Ну а далі більше і детальніше про ситуацію на ЗАПОРІЗЬКОМУ напрямку запитаємо у військовослужбовця Збройних сил України. Віктор Бурлик доєднується до нашого етеру. Вітаємо, пане Вікторе, дякуємо, що знайшли час доєднатися. Слава Україні!
Героям слава, вітаю країну.
Давайте ми почнемо із оперативної ситуації на ЗАПОРІЗЬКОМУ напрямку, якою вона є станом на сьогодні.
Ситуація на Запорізькому напрямку досить динамічна. Останні місяці вона саме така. Збройні сили України по метру вигризають, звільняють українську землю. Окупант досить потужно набудував укріпрайонів, досить багато артилерії підтягнув, резерви вже кинув в бій, щоб не дати цьому, але поступово, день за днем, ми наближаємо до звільнення півдня. І, звичайно, це досить високою ціною, але ми повинні розуміти, що у нас іншого вибору немає. Ми воюємо за те, щоб бути українцем.
Чи працює авіація ворога на ЗАПОРІЗЬКОМУ напрямку?
Так працює, особливо напрямок більш авіації, там це Старомайорське, там досить так активно працює. Там на тому напрямку українські морпіхи, як стало відомо, вчора збили одного Ка-52 вертольота. На нашому напрямку також працюють сюди до Оріхова ближче. Як правило, вони здалека відпрацьовують. Такі міста, як Оріхів, стараються стерти з земля за допомогою керованих авіаційних бомб. Досить вони мають, безперечно, превосходство в повітрі, тому потрібно, щоб наші союзники пошвидше нам передавали F-16 та ракети до них.
Насправді дуже на це сподіваємося, але поки бачимо, що це рішення знову і знову, на жаль, затягується нашими західними партнерами. І ми знаємо, що активно росіяни мінують на ЗАПОРІЗЬКОМУ напрямку, мінують усі шляхи і усі поля. Яка ситуація із мінами і із розмінуванням взагалі?
Ну, напевно, в них було дуже багато часу. Якщо візьмемо цілий рік, майже лінія не рухалась на Запорізькому напрямку. Тобто вони настільки там накопали, щоб ви розуміли, навіть в лісопосадках з'являються бетонні дзоти, вони, тобто, вже і бетон встигли туди завести. Я вже мовчу про лінії мінування, в них досить багато мін, як противотанкові, протипіхотні, різних модифікацій, як старих радянських, так і нових вже сучасних. І це, напевно, навіть одна з досить сильних проблем після перемоги, особливо розмінування південних полів, оскільки я не знаю, чи десь зустрічалося в історії стільки намінувань, скільки якраз південь він промінований просто. Тому це якраз і уповільнює рух Збройних сил України. Ви бачили, була розмова з німецькими інструкторами, і вони не розуміють, чому наші не можуть об'їхати мінні поля.
Вони можуть розуміти, чому не можуть розмінувати, типу не можете об'їхати технікою, а їдете через поля. Наші пояснюють, тому що немає варіантів об'їхати. Тому така ситуація.
Якщо говорити про озброєння ворога, чи є якась інформація, що вони підтягують, до прикладу, артилерійські установки, РСЗВ або засоби ППО, аби протидіяти діям Збройних сил України?
Звичайно, це в них досить є техніки, їх Збройні сили України стараються проріджувати ці системи і артилерійські, і залпового вогню, але розуміємо, що в них досить потужні резерви є цієї техніки.
А от якщо говорити про склади росіян, чи вдається їх знищувати на Запорізькому напрямку? І якщо вдається, то чи це якось відчутно на лінії фронту?
Трохи вони, як правило, в великих таких містах або населених пунктах, і вони, типу, для того Збройні сили України частково і з допомогою хімарсів, інших систем зменшують ці склади. Це досить відчутно для піхоти потім, оскільки вони змушені перекидати запас артилерійських снарядів з інших напрямків, з інших, то це порушує їхню логістику, їхні плани. Тому безпосередньо це допомагає, це об'єктивно допомагає. Ще якби перебити логістику з Криму, і це було б дуже сильне підсилення, оскільки ворог би мав менше можливостей безкінечні свої запаси використовувати.
Ми за останній тиждень побачили багато бавовни у тимчасово окупованому Криму, де, власне, детонації кілька днів відбувалися, також був удар по Кримському мосту. Чи вплинуло це якось на логістику росіян?
Ну, Кримський міст, там тільки одна лінія більш-менш так виведена зі строю. Ми не забуваємо, що там є залізничне сполучення і ще ці, ну, три вітки працюючих, одна не працююча. Тому говорити про якісь там зміни в логістиці, ну, залізницею відкрито перекидають як і техніку, так і боєприпаси. Хотілося б, мені здається, воно більше, напевно, якийсь мало політичний підтекст і характер для окупованих мешканців півострова і для громадян взагалі, оскільки їхня пропаганда не раз цілі фільми знімала про те, як неуязвимий цей об'єкт, що його контролюють з неба, під водою, там, в повітрі, просто нереально з ним щось зробити. І коли такі випадки трапляються, це якраз б'є по якраз вірі в непереможність і там повну безпеку, яку обіцяє пропаганда і режим.
Я думаю, що якщо перебити повністю цей міст, звичайно, і впаде логістика, і взагалі дуже-дуже багато проблем буде в окупантів. Але я впевнений, що це завдання досить зірочкою, досить складне, але також надіюся на те, що воно вирішується, це завдання.
Хто воює зараз за росіян на Запорізькому напрямку? Це регулярна російська армія чи є і мобілізовані?
Ну, у них регулярної, як такої, немобілізованої немає. У них кадрові частини вже по 3-4 випуска зробили демобілізованих в українській землі. Тому вони всі, можна сказати, комплектуються мобілізованими. І це якраз той момент, коли були там якийсь елітарний підрозділ типу морської піхоти, він нічим же не відрізняється від якоїсь там звичайної мотопіхотної бригади, тому що що там, що там мобілізовані. Також трапляються, зустрічаються підрозділи «Шторм Z», це такий шойгуський варіант Вагнера, тобто це зеки. Були раніше представники підрозділу «П'ятнашка», зараз щось вони не зустрічаються, це типу інтернаціональний їхній батальйон з осетинів найбільше він складався. Раніше він був біля Токмака, а зараз щось, я не знаю, не відслідковуємо, куди вони пропали, де вони поділися. Напроти нас воює 58-ма армія, з різних там у нас складається підрозділів, полків. Так само вже попідтягувала і резерви, але ми повинні розуміти, що якщо навіть резерви в них будуть закінчуватися в цьому напрямку, нічого їм не заважає перекинути резерви там з інших напрямків. Бо для них південь – це досить таке стратегічний напрямок. По факту, якщо Україна відіб'є південь, то ворог, який розв'язав кровопролитну як для свого народу, так і для нашого СВО війну, і він буде внутрішнім своїм громадянам що говорити, що ми воювали, щоб ДНР і ЛНР були трошки більші, ну це трохи не смішні цілі будуть. Тому для них понад усе це вгризтися в південь, щоб пробити той самий коридор сухопутний до Криму. Як тільки це буде змінено з допомогою ЗСУ, то, я думаю, поміняються якісь і внутрішня ситуація політична в Росії, можливо, якісь ще буде таких два Пригожина, які поїдуть на Москву, або якісь такі процеси. Ну, я на це надіюсь. Як тільки Запоріжжя звільнить Запорізьку і Херсонську область, внутрішні якісь буде.
Зараз ми бачимо інформацію від Генштабу, що, до прикладу, на Куп'янському напрямку вони зосереджують до 100 тисяч людей. Чи відомо, яка кількість формувань на Запорізькому напрямку? Чи теж вони підтягують велику кількість фактично своєї живої сили?
На Куп'янському напрямку досить активно, багато моїх друзів з цього напрямку телефонують, пишуть. Там навіть вони досить такі елітарні свої підрозділи підкинули, це десантно-штурмові війська. На нашому напрямку і можна про якісь цифри, щоб об'єктивно оцінити, так було важко. Скажімо так, що відносно ситуації, яка була рік тому, просто на лінії боєзіткнення, кількість підрозділів ворожих і техніки виросла там в 10-15 разів. Тобто там, де в населених пунктах було їх там, ну, рота до батальйона, зараз там вже може бути до двох батальйонів в тому маленькому населеному пункті. Тому кількість їх значно виросла, але це обумовлює також інший фактор. Коли така велика кількість людей напередку, їх важче сховати, важче кількість техніки сховати, і вони стають досить цікавою і класною ціллю для Збройних сил України. На жаль,
Ваші побратими, військовослужбовці ЗСУ, говорили про те, що, до прикладу, Бредлі рятують життя наших захисників. Чи є зараз та західна техніка, до прикладу, яка рятує життя наших військовослужбовців?
в нашому напрямку можна зустріти і леопарди, і Бредлі, і інші зразки західної техніки. Спілкуючись з побратимами, які безпосередньо на ній воюють, так, вони кажуть, що вона, якщо порівнювати Бредлі з аналогом радянським там БМП-1, БМП-2 чи російським БМП-3, то вона на голову вище по захисту. Автоматизована, там і пушка досить цікава, і вона має перевагу відносно радянських зразків вночі, тобто потужні досить і нічні прибори наведення, приціли нічні, тобто, ну, є перевага. Ну, основний, напевно, фактор – це дійсно зберігання особового складу, оскільки це, напевно, найцінніше, що є. Техніки нам ще можуть підкинути більше, менше з часом різних зразків. Головне, щоб було кому на ній їздити. Це саме головне.
Багато військовослужбовців говорили про снарядний голод. Чи зберігається він зараз і надалі?
З початку контрнаступу, якщо говорити з нашої сторони, то, наскільки мені відомо, досить потужні були запаси накопичені і досить потужна артилерія відпрацьовує. Щоб говорити про голод, який був раніше, порівнювати відносно, то якщо взяти такі зразки, як 152 мм калібр гармати, 122 мм, то, звичайно, є проблеми в зв'язку з тим, що це радянські гармати, заводи їхні розташовувались в Російській Федерації, і те, що було на складах Збройних сил України, воно вже використалося. Там ніби деякі країни мають потужності їх виготовляти, але їх виготовляти треба досить величезній кількості. Тому такі проблеми є. Якщо взяти 155 мм калібр натовський, то я знаю, що багато де проблем з цим калібром немає. Його легше придбати нашим союзникам з складів. Зараз вже появилися і касетні боєприпаси, які анонсували нам передачу союзники 155-го калібра. Досить ефективно працюють проти ворожої піхоти та легкоброньованої техніки.
Щодо обстрілів підконтрольній Україні території, лише за минулу добу зафіксовано 79 обстрілів по 22 населених пунктах. Чим росіяни стріляють і яка, на ваш погляд, у них ціль?
Ну, якщо взяти глобально їхню ціль, напевно, залякати, тероризувати, посіяти паніку. Це якщо вони обстрілюють, наприклад, чисто ціль стоїть там нічних шахідів по мирних українських містах. Зараз бачимо ціль їхню знищити повністю портову інфраструктуру України для того, щоб зернової угоди навіть не було. Вони знищують всі порти наші, як Рені, Одеський порт, тобто досить і не жаліють калібрів, тих самих оніксів, дороговартісних калібрів та інших ракет. Якщо взяти обстріл прифронтових міст, обстрілюють крупнокаліберними артилерією, таку як піони, це досить потужна зброя. Стараються знищити дороги, склади, ангари, де тільки може бути теоретично захована українська техніка. Ну і не нехтують стріляти і по будівлях, в населених пунктах, навіть попри те, що там мирні люди проживати, їх це не цікаво. Тобто знищують все, де може бути ЗСУ, вони стараються все знищити. Але не завжди в них все виходить. Будемо надіятися, що і виходить.
Щодо ситуації на тимчасово окупованих територіях, чи є інформація про те, як українці там зараз живуть? Чи, до прикладу, змушують їх брати паспорт Російської Федерації?
Ця ситуація з обов'язковим врученням і перехід на російський паспорт досить давно вже триває. Зараз вже дійшло до того, що якщо вони бачать наявність українського паспорта, вони просто його вилучають. І таким чином не залишають ніякого вибору. Ну, людина ж повинна з якимись документами ходити. Надзвичайно важко, надзвичайно великий пресинг від окупантів. Якщо взяти прифронтові міста, вони розуміють, що вони перекидають навіть ті самі свої резерви і дуже сильно бояться за їхню безпеку і стараються відселити, примусово навіть евакуювати місцевих, там, хто не колаборанти, хто не співпрацює, просто нейтральних потрібно їм евакуювати з цієї зони, щоб теоретично навіть не мати загрози, що їх можуть здати, де вони там знаходяться.
Чи відомо вам про катівні? Тому що фактично куди заходили Збройні сили України, в які населені пункти були деокуповані, всюди були катівні.
Ну, я думаю, що вони є, я впевнений, що вони є досить багато, якщо зустрічається громадян на окупованій території, які не симпатизують, я вже мовчу, що лояльні там до Збройних сил України, просто не симпатизують Російській Федерації, ними проводять так звані профілактичні заходи, насправді це катування від психологічного до фізичного, і впевнений, що їх досить багато. Ми воюємо з ордою, з людьми, які не мають ніяких розумінь, не мають ніяких принципів. Це просто дика орда, яка увірвалася в цивілізовану країну Україна і нищить все, що можна. Їх злить те, що українці краще живуть за них, і від цього вони стають ще жорстокіші і агресивніші. Тому ми повинні розуміти, з ким ми воюємо. І ми повинні розуміти, що іншого вибору, як не воювати, у нас немає. Тому що ворог спиниться тільки там, де йому дадуть по зубах. Де тільки будуть якісь розмови, домовленості, якісь переговори, ворог буде відчувати слабкість опонента і буде максимально вижимати все, що можна. Так і можна десь біля ЧОПу або біля Рави Руської зупинитися.
Власне, тому ми закликаємо підтримувати Збройні сили України, дякувати. Дякуємо вам, пане Вікторе, дякуємо побратимам і усім військовослужбовцям, які зараз стоять на захисті нашої країни, аби, власне, ми могли говорити про вихід на кордони 91-го року і про українську перемогу. І дякую, що знайшли час доєднатись до нашого етеру. Військовослужбовець Збройних сил України Віктор Бурлик був з нами на зв'язку. Нагадаю, говорили про ситуацію на Запорізькому напрямку.